Так, друзі, всім привіт! У нас сьогодні, значить, отака паршива погода. Цілий день йде дощ. З самого ранку вже сімнадцять міліметрів оце отак капає, капає і ніяк він не перестане. Все небо затягнуте. Ну, хай з однієї сторони воно і хорошо, а з другої сторони, як то кажуть, робота стала і нічого робити толком не можна. Вон зняли Вебасто на ревізію на сьогоднішню, тому що вона там щось поганенько стало включатися. І знявши, виявили таку несправність, значить там така сіточка є, забило, запижувало її. Значить, зараз у майстерні там проводимо її невеличку ревізію. Все підналаштуємо і буде бомба. Так, цю сторону я вже майже, в принципі, підготовив до ґрунтовки. Повиводив, усе позачищав такі проблемні місця. Залишилось, значить, на спальнику. Отут полоска, не знаю, буде видно, не буде. Тут полосочка зачистить, це зашпаклювати. Ну і таке. По дрібничкам, значить. Так, посил цього відео, значить. Думали, думали і придумали. Як кажуть, знаєте, от сидиш без роботи і думаєш, що його зробити таке, що його вчудить. Так, є у нас, значить, електролюк. Є електролюк з автомобіля. Ну і вирішили, думаю, а чого ж не поставити його сюди? Чого б хоча б, ну, хоча б не спробувати. Треба ж, як, ну, лежить без діла, собі пилюкою припадає. Якраз будемо кришу переварювати, там, удосконалювати її трошки, усилювати. Думаю, а чого ж не спробувати? В общем, затягнули його в кабіну. Там я трошки так розмітив балончиком, приблизно, щоб вам показати. Е, зараз покажу. Покажу. І оце ж питання. Варто воно того? Не варто, хотів у вас запитати, тому що зайшов в інтернет, е, значить, вибачаюся за оцей безпорядок у вас, зайшов в інтернет і нічого я не знайшов, ніхто на КАМАЗ не ставив електролюк. Можливо, я так шукав, а можливо, дійсно ніхто не ставив, ну, тим більше, от, ну, на малу кришу отаку. Так що, оце вирішили попробувати. Синя ізолента, як завжди в моді. Без неї нікуди. Так, значить, люк, люк з бе ем ве на електроприводі. Отак він виглядає. Розмір, розмір, розмір. Давайте поміряємо його розмір. Так. Беремо рулетку. Значить, самого люка у нас сімдесят дев'ять, здається, на сорок сім. Да, на сорок сім там. сорок сім і трошки. А основного, ось цієї основної облуди у нас близько метра. Там метрі два. Метрі два на, чик, на дев'яносто. Так. Оце значить, він сюди отак стає. Все нормально. Ось я так розмітив, де приблизно буде оця частина, що буде відкриватися червоною фарбою, приблизно так. Чик. Так, і тепер думаємо, як його краще усилити, як його краще поставити. І взагалі, чи буде варто воно того, чи не буде варто. Тому що дивився, дивився, ніде я цього не зустрів. А так подумали, ну, криша стара. Все рівно будемо її переварювати, усилювати, думаємо, чого не попробувати. І оце хотів вашої думки спитати. Варто воно того, чи не варто? Кого КамАЗи є, можливо, хтось бачив. Так, і ще буду отакі ремні поставлю. Такі ремені безпеки. Паски. Паски безпеки, правий, лівий. У нас тут висіли, але вони такі вже. Коротше, що попало, можна сказати. Поставимо такі євростандарту, щоб були вони по феншую. Так, ну і по люку. По люку, звісно, питання саме основне на сьогодні, тому що на завтра вроді погода більш-менш стабілізується, може будемо навіть починати варити його. Так що оце, що тепер робити? І питання ще в чому полягає. Якщо ми його поставимо, його висота п'ять сантиметрів. Це виходить, ну криша там трошки у нас, я бачу, вона прогнулася, не знаю, видно вам, не видно, тому що спальник доварювали. Ми її піднімемо, усилимо. Якщо ми його вваримо, то оце питання ще полягає, чи стане обшивка тут. Так як оце ми хочемо. Ну, я думаю, все буде нормально, так що, в общем, пишіть свої коментарі. Варто воно того, не варто. Поставили б ви собі, чи не поставили б. Отакий ось розмір його буде. Я думаю, буде шикардос. А туди поставимо кондиціонер. Ну, це в майбутньому, це точно не, не на цей сезон збирання врожаю, можливо, зимою займемося цим. Ну і, звісно ж, оця балда. Треба її теж якось примудрувати туди, чи не знаю, надо на якісь, мабуть, чи стойки такі придумати. Щось, в общем, в общем, отак. Робота продвигається, як то кажуть.
І мудруємо, і думаємо. В общем, отак. Коротше, пишіть свої коментарі, ставте лайки і напишіть, чи варто, чи не варто. Всім пока.